Підбірка окулярів до п'яти тисяч гривень. В нас з'явилося дуже багато запросів від клієнтів, тому ми хочемо вам показати найтопові варіанти, але ви можете завжди скористатися фільтром на нашому сайті і обрати ті, які вам подобаються. Найперше, що я рекомендую, це E S S Crossbow Suppressor. Вони є варіанти як з однією лінзою, так і з двома, і всі вони до п'яти тисяч гривень. Друге, що рекомендую, це найвідомішу модель E S S Ice. Вся ця лінійка Ice, вона завжди дешевше п'яти тисяч гривень. Хоч з однією, хоч з двома, навіть з трьома лінзами ви отримаєте дешевше п'яти тисяч гривень. C D I Max – це просто ідеально для брутальних хлопців, захист і ще й три види оправ. Це темна, в тані, ще й зараз завезли в оліві. Шикарний вигляд, захист для очей і до п'яти тисяч гривень. І останнє, окрім E S S, в нашому магазині присутні, присутні і інші виробники, такі як, наприклад, Revision. А Revision у нас майже всі моделі дешевше п'яти тисяч гривень.